Друзі, всім привіт-привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і я рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Дівчатка, <laughs> не так давно вже, якщо хто бачив, то добре, якщо хто не бачив, то переходьте, подивіться. Я викладала шкарпетковий влог. І знову в нас <laughs> це відео буде про шкарпетки. Так, саме про них. Це, дівчатка, в мене буде відео вступ в спільний проект «В'язальна толока», який організувала Валя з каналу «Житейське в'язання і вишивка з Валентиною». Коли я раніше організовувала спільники, коли мала на це час, то Валя часто підтримувала мене, приходила, брала участь у моїх спільниках, за що я їй щиро вдячна. І ви знаєте, чому я пішла в цю в'язальну толоку? По-перше, подякувати їй за підтримку, яку вона мені завжди давала. І, і також простимулювати себе подов'язувати деякі речі. Фух, дівчат, я не знаю, як знімати мені це відео. У мене просто не телефон, я не знаю, що. Всі мені телефонують, у мене така робота. І не взяти трубку я також не можу. Вже не пам'ятаю про що, ну <laughs> відео про вступ, відео вступ в в'язальну толоку, там, де ми поборемо наші недов'язи. До речі, в мене також був такий спільник, але ж кажу, зараз ну ніяк, ну ніяк, а дуже хочеться. І, дівчатка, ви знаєте, розпочала плечові вироби, є що в'язати. Але хочеться, знаєте, піти в спільник для того, щоб дещо поздов'язувати, тому що так я не можу себе простимулювати, так піду в'язати щось інше, а ось ці недов'язи так і лежатимуть. І, дівчатка, весною цією, на жаль, я повидаляла шматочки відео, думаю, та вони не актуальні. Я розпустила дуже багато своїх недов'язів. Я залишила лише два плечових, один плед і купу шкарпеток. Ці два плечових я їх залишу на осінь. Я надіюсь, Валя зробить восени такий спільник. Дуже його чекатиму. Залишу плед і два плечових на осінь, а шкарпетки візьму влітку.
Візьму, дівчатка, влітку, тому що влітку я в'яжу шкарпетки. І чому, дівчатка, ніби це ж невеличкий процес? Чому сталося так, що в мене ось тут величезна купа шкарпеток? І тут навіть не всі, бо одні я не буду зараз поки що дов'язувати, то нехай лежать, в мене на них інші плани. Чому сталося так? Тому що о, я в пріоритеті, ви знаєте, в мене завжди шкарпетки для зе ес у. Завжди намагаюся зв'язати їм. А ось те, що я почала особисто для себе, та нехай щось дозніму, та нехай щось дов'яжу. І ось так от це відкладається вже дуже давно, і я вирішила, ні, все ж таки і собі треба щось дов'язати, тому що виходить так, коли приходить холодний сезон, в мене абсолютно для себе немає нічого, ні для рідних, <laughs> ні для себе, ну, нічого немає зі шкарпеток. І тому я думаю, що ні, треба все ж таки і себе, <laughs> дорогу рідненьку, побалувати. Хоча тут є і шкарпеточки для зе ес у. Давайте зразу роздивимося, що в мене тут є, а потім і порахуємо. І знаєте, дівчатка, цей спільник буде тривати з п'ятого липня по п'яте серпня. Я абсолютно не впевнена, що дов'яжу тут все. Ну, хоча б дві-три пари забрати з цієї корзинки, з цієї коробочки, вона, дівчатка, не маленька. Хоча б дві-три пари подолати, і я буду дуже задоволена, тому що так би це все лежало б і нікуди б не продвигалося. І давайте будемо дивитися, що ж у мене тут є. Ось так от відсуну. Давайте по порядку. Цю пару, дівчатка, якщо чесно, я в цьому місяці липні розпочала, коли розпочинала плечові вироби, але вже вирішила, що віднесу цю пару до шкарпеток, до моїх ось цих недов'язів і буду в'язати разом з ними. Пряжа Alize Superwash Artisan, номер кольору двісті сімдесят чотири, класний такий колір хакі, присилала моя підписниця. І візеруночок я використовую той, що я використовую на жилетці. Він і в шкарпетках дуже класно лягає. І якщо ви помітили, то тут такий ніби розхлябаний набірний край, але він супер, на нозі буде сидіти класно, не стискатиме ногу і дуже добре тягнеться. І, до речі, гарно виглядає. Залишу вам на нього посилання, як робити ось такий набірний край. Так що, все ж таки, шкарпеточки для зе ес у будуть в мене, і знову ж, як завжди, от якось вони в мене в пріоритеті. Ну, надіюсь, і на себе. У червні, дівчатка, хто дивився мій шкарпетковий влог, той бачив, що в мене вже не стало сили і часу дов'язати. Ні, мабуть, взагалі приберу, бо буде мені заважати.
Дов'язати ще ось одну шкарпеточку для, також для зе ес у. Розпочала ось. І що ви думаєте, дівчатка, я казала, все на роботу пряжу не беру. Взагалі там не в'яжеться. Ну, все-таки взяла. Взяла, і бачите, що я на роботі пров'язала. Навіть ще й непогано. Шкарпеточки для зе ес у, пряжа ця Леді Ярн, присилала мені Танюша Чорна. Вона мені присилала багатенько моточків, тому ви ще часто будете чути її ім'я <laughs> і будете знати, що саме вона дала мені цю пряжу. Ну, ось така в мене шкарпеточка. В'яжеться від манжети, п'яточка стронг є на моєму каналі, стрічковий мисочок. Ось така чудова, одна вже є. Так що початок, скажімо так, покладений. І ще третя шкарпеточка для зе ес у розпочала минулого року. Непогано так в'язала, все було добре. Але, дівчатка, я тоді восени їздила на роботу, я працювала по два-три дні підряд. Якось, ви знаєте, я не знаю, у мене десь в дорозі загубився мій візерунок. <laughs> Ось цей, уявіть. Потім я не могла все його знайти. Він в мене був замальований. Потім я його все не могла знайти, де він. Потім так якось і відклалася ця шкарпетка. І я от не знаю, якщо я не знайду цей візерунок, взагалі я люблю шкарпетки в'язати, знаєте, не дивлячись. Якщо я не знайду цей візерунок, розпущу до манжети і буду просто в'язати собі шкарпетку та і все. Не заморочуватися, бо е, ну, ми в'яжемо їх не для краси, ці шкарпеточки, ви знаєте. Отже, три пари в мене будуть для котиків. Далі те, що я починала в'язати для себе, ну, як завжди ж. Все воно так і лежить. Пряжа Alize Superwash Comfort Socks. До речі, я дуже добре пам'ятаю, що цей моточок мені дарувала саме Валя. Дякую тобі, моя хороша, мені подобається цей колір. І ви знаєте, я б собі його самостійно не купила б. Я якось завжди звертаю увагу на більш яскраві кольори. Номер кольору чотириста тридцять перший. Такий приємний, благородний колір. І от я зв'язала один слідочок. У мене на каналі вже є майстер-клас на слідочки, але тут зовсім інший майстер-клас. Зв'язала. Тут турецький набір петель, тут п'ятка стронг укороченими рядочками.
Е, і, дівчатка, думаю, відкладу, нехай ось зніму майстер-клас. Та так воно все і лежить. Вже не знаю, чи зніму, чи не зніму, чи просто для себе вже нарешті зв'яжу. До речі, я дуже добре пам'ятаю, треба сюди ці спиці, що я тут використовувала спиці номер два. І це дуже добре, що я пам'ятаю, тому що б я не знаю, що б я зараз робила, як згадувати, <laughs> де брати ту інформацію, що і як я в'язала. Хоча мені, в принципі, доведеться тут рахувати ряди, хоча я пам'ятаю, що я по десять рядочків в'язала. Ну, я думаю, що це вже не буде для мене проблемою, <laughs> свіжий ж майстер-клас. Тобто згадати те, що в'язала я. Це четверта пара. Далі, дівчатка, пряжа Шахермайер Майер Регія Котон. Тут у нас ківі. Хто дивився останнє шкарпеткове відео, той бачив, що в мене там, бачите, я е, чіпляю маркери, по них набагато легше рахувати рядочки. Хто дивився, той бачив, що в мене так колись Наталка зі Швеції прислала мені ось таких декілька моточків. Я в'язала з бавовни. Е, так, дівчатка, і я колись також хотіла по цій шкарпетці відзняти майстер-клас, тепер думаю. П'ятка в мене тут французька, на каналі є. Клин підйому по стопі на каналі є. Що тут, який мисочок? Дивимося. Мисочок равлик на каналі є. І я думаю, ну чому мені так довго заморочуватися, відкладати знову, <laughs> відкладати, відкладати. Єдине, що, мабуть, зніму ось цей набірний край. Як тут петлі зубчиком вив'язати, як прикетлювати, як набрати, як це все зв'язати. Ну, от думаю, що, можливо, в мене так швидше розпочнеться, що набірний край, мабуть, таки зніму на канал. Все останнє, в принципі, в мене є тут від цього, від цієї манжети, скільки тут можна порахувати, радочків десять пров'язано, а далі, дівчатка, ну, все, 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 всі конструкції, все є на каналі, можна подивитися. Плейлист називається «Ідеальні шкарпетки». Там ви знайдете багато різних нюансів і для шкарпеточок, і які я постійно поповнюю. Я постійно намагаюся туди додавати новесенькі майстер-класи. Так що ось така ще шкарпетка. Так, дівчатка, рахуємо, це п'ята у нас. Далі Далі, дівчатка, ой-ой-ой. Віка вирішила, що ж я ж для себе зв'яжу розові рожеві шкарпеточки. Superwash Artisan, а номер кольору сто сімдесят вісім. Дівчатка, він не такий яскравий, він більше приглушений. Камера додає яскравості. Я розпочала в'язати, все так було класно. А чому я відклала ці шкарпетки, от я вже не можу ніяк згадати. Також я в'яжу це для себе, тобто в'язала. Тут ось такий, ну тут не видно, так? Також має бути зубчатий край. Це все буде загинатися. І йти ось звідси буде йти шкарпетка. І буде ось така класна манжета. Так, я в'яжу це для себе. Ну, люблю я іноді бути така дівчинка-дівчинка. <laughs> Хоча я так кажу, але шкарпетки з рюшами ви мене на каналі не бачили, мабуть. Ні, колись в'язала, але ще в мене каналу не було, дівчатка. Ну, тому що в мене завжди в мене канал коли з'явився? На початку війни і завжди в пріоритеті чоловічі шкарпетки, ви знаєте. Так що, ну, якось так. І це, дівчатка, в мене що? Шоста пара шкарпеток. Тут нічого немає, окрім одної манжети. І сьома, і заключна для цього м- спільника. Ну, але ж я кажу, хто зна, що я зв'яжу, хто зна, що в мене вдасться. Буду надіятися на краще. Взимку я вже вам показувала гольф, в'язала, показувала від мисочка. У мене є шматочок відео, коли я ось це розпочала тут в'язати, показувати, що та як. Що потім трапилося, чому все це заштопорилося, я не пам'ятаю вже. Але один одинокий гольф лежить, в'яжу його, в'язала для себе, один є, по-другому збиралася знімати, ніяк не розпочну. І ось бачите, я все думаю, де це мої маркери? А ось вони де, дивіться, а ось мої маркери. В принципі, я знаю всі розрахунки, але, дівчатка, <laughs> нехай будуть, <laughs> нехай ще повисять ці маркери тут. Ну, можливо, мені треба будуть якісь підказки. В принципі, мені тут знімати нічого такого важкого немає. Єдине, єдине, що ось тут відзняти ось цю всю п'ятку, також тут французька п'ятка. Не знаю, отак от заштопорилося. І далі, бачите, я не в'язала прямим полотном. Це, здається, аж занадто широким, але це все зв'язано по пагомілку, все як потрібно, сидить як треба.
Я в'язала це анатомічно, щоб це сіло на ногу так дуже класно. Я не хочу, щоб це, знаєте, збиралося брижками. Я хочу, щоб це сиділо по нозі. Хоча лицьова гладь є лицьова гладь. Може і сповзатиме, не знаю, дівчатка. Взагалі в мене вже в голові виникли ідеї, які могли бути тут нюанси. Але поки приміряла і ходила в ній, дивилася, ніби все добре було. Все ж таки, знаєте, мабуть, такі речі треба більше, хоч і анатомічно, але в'язати, можливо, резинкою, не знаю. Це все покаже час, <laughs> покаже, ну, коли поносиш це все. Отже, я беру ось така щаслива цифра, сім, сім пар шкарпеток в роботу на місяць, дівчатка, і в мене купа плечових, не знаю, просто побажайте мені удачі. <laughs> Дві-три пари я точно хочу зв'язати, точно хочу. Ну, звичайно, знаєте мій пріоритет, а там, можливо, щось зв'яжеться і для мене. Так що ось така в мене є тут корзинка. Буду з неї щось брати по натхненню, по бажанню, або по, знаєте, як от я завжди в'яжу шкарпетки. Та скоріше пов'язати, візьму з собою машину і там раз-раз-раз лицьову гладь швиденько і пов'язала. Ну, ви зрозуміли <laughs> мої пріоритети. Так що побажайте мені удачі. Якщо ви в'яжете також цьому спільнику, бажаю, дівчатка, вам усім також удачі, завершити все, що ви запланували, чого ви захотіли. Вже я бачила, принаймні одне вступне відео я вже бачила, там також величезне різноманіття різних процесів. Буду залишати, якщо з'явиться список, то залишу під відео СПИСОК УЧАСНИКІВ, посилання на Валю залишу. І, до речі, дівчатка, ви ще можете приєднатися, швиденько відзняти своє вступне відео, приєднатися і за місяць просунути або навіть завершити якийсь із своїх бажаних процесиків, який і хочеться в'язати, і давно лежить, і щось ручки не доходять. Ну що ж, бажаю нам всім всього найкращого і до нових зустрічей. Подивимося в кінці місяця, що в мене з цього всього вийде. Пока-пока!